Дивно, звісно, але мені здається, що ситуацію, яка в країні сталася, оцінювати навіть не треба. Вона настільки очевидна і ясна. Революція і війна, вона має тільки одну оцінку, і іншої оцінки не передбачається.
Це незворотній бік позитивної медалі того, що було скинено окупаційний уряд Януковича, і в свою чергу вже ті, хто тримали цей уряд за ниточки, тобто режим там з Кремля, він почав нервувати, що він втрачає позиції. Вся Росія побачила, що можна не боятися якби окупантів, можна не боятися якби злочинців в погонах, можна не боятися всіх цих чекістів, кадебістів, тобто це все насправді шваль, яка нічого не може протиставити, коли приходить ця країна.
В це об'єднання йде само собою, це очевидно. Люди будуть об'єднуватися, люди об'єднуються, люди створюють громадські осередки, штаби, люди окопуються, люди озброюються, люди самі собі вирішують питання, тому що зараз відомо, що нема до кого навіть іти з якимись проблемами, тільки самі до себе. Значить, так воно і буде. Це рух не зупинити ні директивно, ні е, репресивно.
По чисельності зараз вже ж у нас не є середньовічні якби часи, коли вирішували чисельності. З одної сторони, буде багато загиблих з нашого боку, але у нас є дуже велика мотивація, тому що для нас це вже вітчизняна війна.
Це нормальний контекст історичного розвитку Росії, який загалом то вони нічого ж не скривали. Книжки про те, як Росія завойовує по Південно-Східну Україну, я читав особисто ще років п'ять, мабуть, назад.
Це буде вже навіть не, не Чечня чи Грузія, це якби величезна країна, де у людей величезна мотивація боронити свою землю, просто такої просто грубої окупації. І тому, якщо люди йшли з дерев'яними щитами проти снайперів, поліцейського спецназу, вони цього не боялися, то що вже казати, коли це будуть люди на своїй землі, мати зброю і будуть мати вже очевидних безкомпромісних окупантів.
Зброя мирному населенню потрібна не просто обов'язково, а в директивному порядку. Зараз єдина можливість, щоб Росія не сунулася сюди, це якщо кожне наше місто буде просто озброєним мурашником. Тоді невідомо, чим все це закінчиться. Якщо зараз Росія введе війська, відомо, чим все це закінчиться. Закінчиться повною окупацією майже без спротиву. Якщо зараз російські, українські війська будуть озброєні, мирне населення, вони подумають.